Як українські воєнкоми за час повномасштабної війни стали мільйонерами і чому їх почали зараз масово затримати? Українські спецслужби почали погрожувати відправити російський флот на дно і втілювати ці погрози у життя. А Польща почала стягувати до кордонів з Білоруссю військову техніку. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож можете підписатися на мій канал, аби підтримати український ютуб і мене особисто. І починаємо. Ще один військком з Одещини за час повномасштабної війни встиг стати доларовим мільйонером. За нього взялись правоохоронці. Йдеться про військкома з міста Южного Єгора Смірнова. Після гучного скандалу його направили на передову, але давайте розкажу вам усі подробиці цієї історії. Виявляється, що воєнком був одночасно місцевим депутатом і керівником ТЦК. Тож, окрім нажитих багатств, він, імовірно, встиг пригріти у ТЦК двох своїх політичних соратників. Ті номінально були в роті охорони військкомату. У телеграм-каналі міста раніше з'явилася інформація, що Смірнов став доларовим мільйонером і зміг обзавестися комерційною нерухомістю і навіть гектарами землі на узбережжі Чорного моря. Так ось, зараз їм зацікавилося вище керівництво після скандалу, і тепер його переводять служити на передок. Не знаю, наскільки розумно відправляти на передок людей як покарання, але це роздуми для іншого випуску вже. Добре те, що на нього, на ось такого персонажа, все ж таки звернули увагу. Ще одного військкома зловили на тому, що той нараховував сотні тисяч гривень тим, хто взагалі не був на фронті. Йдеться про керівника Донецького обласного військкомату, який призначив додаткові виплати своїм підлеглим та знайомим. Раніше він же очолював Запорізький обласний ТЦК, так ось схема була доволі простою. З літа минулого року військком оформлював своїх колег в бойові бригади ЗСУ як для виконання бойових завдань, але ці люди продовжували перебувати у прифронтовій зоні та отримували додаткові виплати. Більш того, вони настільки втратили зв'язок з реальністю, що одному з підлеглих вирішили і гроші заплатити, і оформити інвалідність, аби той міг виїхати за кордон. Далі ще цікавіше. На роботу у військкомат влаштували і місцевого кримінального авторитета, аби захистити його від судового переслідування. А знаєте, мені і додати тут нема чого. Сподіваюсь лише, що ця гучна історія не розвалиться в суді, як то інколи буває. Ну і ще один скандал. На Закарпатті затримали військкома з документами РФ. Крім того, під час обшуків правоохоронці знайшли у фігуранта георгіївські стрічки, російський прапор та одяг з символікою країни-агресора. Далі було цікавіше, взагалі за військкома взялися через те, що під час мобілізації він вирішив долучати новобранців та солдат до будівництва свого маєтку.
Ну, ви розумієте, в кращих традиціях радянської армії та армії після розвалу Союзу. Так ось ділянку під будівництво посадовець також встиг купити вже після початку повномасштабної війни, але, ймовірно, аби все приховати, по документам все оформлено на його родичів. Тепер йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Тож хочу трошки підсумувати цю тему. Для цього випуску за минулий тиждень я підібрав лише кілька показових затримань військкомів. І не для того, аби дискредитувати систему мобілізації, а для того, аби вказати на цю проблему, яку варто і можливо вирішувати. Всього ж зараз в ДБР розслідують більше сотні кримінальних проваджень по ТЦК. Після таких скандалів, до речі, з'явилися і реакції президента України Володимира Зеленського.
Перевірка воєнкомів. Поговорили ми детально. Перевірка виявляє багато зловживань, відверто огидних. Всі факти виявлені правоохоронцями. Вони представлять обов'язково суспільству та розслідують в межах кримінальних проваджень. Висновок очевидний. В системі комплектування потрібні люди, які розуміють, що таке цінність захисту України. Цінність, а не ціна.
Давайте до гарних новин. У столиці України з батьківщини матері демонтували радянський герб. Він, до речі, провисів понад 40 років. На початку тижня, у вівторок, в Києві завершили демонтаж радянського герба. Істерика російської пропаганди не змусила себе довго чекати.
Снимают это, в общем, то, что происходит со всей Украиной. Это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которой придет ее сын, русский солдат, и отомстит. Они там трезубец повесят, но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина-мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается. 149-200 Волга.
Так ось, друзі, просто вам нагадаю, що повністю роботи з заміни герба на український тризуб мають завершитися до Дня Незалежності, тобто до 24 серпня. І ось трохи вам занудства і історичної довідки. Монумент «Батьківщина-матір» – це найбільший подібний монумент в Європі. Його збудували ще в 1981 році. До речі, про те, чи достатньо тільки замінити радянський герб на тризуб, можете написати в коментарях. Я обов'язково почитаю, бо, зізнаюсь, в середині мене неоднозначні почуття щодо такої часткової декомунізації. Українські спецслужби продовжують демілітаризацію Росії і цього тижня здивували російський флот. СБУ та ВМС провели спецоперацію в бухті Новоросійська та дронами атакували великий десантний корабель «Оленегорський горняк». Судно отримало серйозну пробоїну і наразі не може виконувати бойові завдання. Це однозначно прекрасна новина. Нагадаю, раніше Міноборони РФ визнали атаку дронами, але заявили, що начебто її відбили. Фото підбитого десантного корабля росіян Свідчить, здається, про інше. Його з великими складнощами ледве змогли відбуксувати. Знаєте, друзі, мені шкода, що ця посудина не втонула, але те, що дрони України дістають до бухти аж в Новоросійську, це щось неймовірне. Саме туди росіяни ховали частину свого флоту, коли зрозуміли, що Крим перестав бути безпечним місцем для військових моряків. Наприкінці тижня також відбулася ще одна спецоперація СБУ та ВМС. У ніч на суботу підірвали великий нафтовий танкер РФ, що транспортував пальне для російських військових. Як і раніше, ефективно відпрацювали надводні дрони. Вони, до речі, можуть нести 450 кілограм тротили. Це майже повноцінна ракета. Танкер РФ стояв фактично у територіальних водах України біля тимчасово окупованого Криму. Це судно не втонуло, але отримало пробоїну в районі машинного відділення. Здається, це перший такий випадок з початку повномасштабної війни, коли не лише бойовий флот РФ потрапляє під удар, але й той флот, що обслуговує війну, хоча начебто має цивільний статус. Журналістам вдалося отримати докази, що Росія обстрілює Україну ракетами, які Київ сам передав Москві в 90-ті роки. Про це пише проект «Схеми». Мова йде про ракети Х-55, які Україна передала Росії в обмін на погашення заборгованості за російський газ. Як це зрозуміли? Журналісти співставили номери ракет, які були вказані в офіційних документах на передачу, з тими, якими зараз атакують Україну. Схеми виявили, що найменше з десяток наших ракет зі списку, частина з них були збиті українськими ППО, частина влучила у житлові будинки. А, друзі, просто нагадаю, як би сумно це не звучало, але свого часу наші політики взамін на знижки на газ і гарантії безпеки віддали Москві також 8 важких бомбардувальників Ту-160 і 3 Ту-95, а також майже 600 крилатих ракет Х-55, про які йде мова. А ось щодо розпродажу військової техніки, танків, наприклад, взагалі це заслуговує окремого випуску, який я зроблю колись обов'язково. Польща перекинула ударні гелікоптери до кордонів з Білоруссю. Нагадаю, трохи раніше білоруські гелікоптери перетнули кордон сусідньої країни на деякий час і повернулися до місць базування. Цей акт поляки назвали провокацією, а в НАТО озвучили свою стурбованість. Так ось зараз Польща вирішила відправити на чергування біля кордону гелікоптери у повній бойовій готовності. До речі, факт провокації білоруси заперечують, але те, що їх два гелікоптери заходили на низькій висоті, аби їх було важко помітити, багато про що говорить. Навряд Росія та її сателіт Білорусь готова до війни проти Польщі, але вони явно намагаються намацати точки кипіння і готовності країн НАТО.
Суд нарешті покарав мажорів, що слухали Лепса у центрі Львова. Їх змусили заплатити штраф у 51 гривню. Так ось нагадаю цю історію. Ще на початку травня у центрі Львова журналіст вирішив зробити зауваження водію та пасажирам автомобілю Range Rover, які гучно слухали російського виконавця Григорія Лепса. Лепс, до речі, публічно підтримував війну проти України і виступав на одній сцені з Путіним, якщо я не помиляюсь. Так ось після зауваження пасажир авто намагався вибити з рук чоловіка телефон та вдарити його.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз?
Яку? Яку?
Москальську.
Так ось нагадаю, як покарання молодикам тоді вручили повістки, що я тоді вважав абсолютною дурістю. А тепер ось цей штраф у мізерні 50 гривень для мажорів на Range Rover. Як вам такий спосіб виховання молоді, можете написати в коментарях. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. У своїх підбірках я використовую українські джерела, такі як Українська Правда, Радіо Свобода, BBC Україна. Тож будемо розвивати український YouTube разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.